Привіт! Ну що, пригадуєте перші випуски ще УТ1 на, точніше, випуски з Майклом Щуром на УТ1. Пам'ятаєте, як це виглядало? Такий дещо незвичний формат, сам Майкл Щур, який ніби й жартує, але ніби й розказує ще якісь новини. І от тепер ми маємо ціле телебачення Торонто, маємо величезну компанію і величезну команду, яка працює над цим контентом. І більше того, ми навіть впізнаємо співавторів цього проєкту і співведучих не гірше за самого Романа Вінтоніва, тобто Майкла Щура. І сьогодні ми будемо говорити з журналістом і співведучим проєкту з Максимом Щербиною. Привіт.
Привіт.
Я перед тим, як почати всю подальшу розмову, я би хотіла зупинитися на тому, а як ви взагалі зараз визначаєте те, що ви робите? Це що? Це стендап, це гумористичні новини, це сарказм і нічого більше. Що ви робите?
Ну, це скоріше якась новинно-аналітична історія, просто запакована у формат чогось більш жартівливого. Тобто це гумористичний проект, але з серйозним бекграундом.
Гумористичний проєкт, окей, до цього ми ще обов'язково повернемось. Я також, готуючись до цієї розмови, раптом усвідомила, що я ніде не знайшла в якихось твоїх інтерв'ю розповідей про те, як ти долучився взагалі до команди. Тому що був цей процес, коли Майкл Щур кидав оцей запит, що, мовляв, долучайтеся, усі молоді і перспективні, і будемо щось робити разом.
Так, в 17-му році був такий період оновлення телебачення Торонто, коли люди, які створювали проєкт до цього, зрозуміли, що в них не вистачає ресурсу, і тоді, власне, прийшли я, Саша, Толік, десь це більш-менш один час.
Як це було?
Так, був кол десь в соцмережах, сценаристи, шукаємо. Але я не кол бачив, тобто мені написав Майкл, тому що я на той момент працював в Запоріжжі, на громадському Запоріжжі, робив такий гумористичний проєкт «Новини з пальця». Він не те, щоб був відомий, але в журналістській такій аудиторії про нього знали. І Майкл, вочевидь, його побачив і запросив долучитися сценаристом, тобто були якісь, мабуть, тестові. Ну, от почав спочатку працювати автором, потім періодично з'являтися в кадрі як співведучий, потім став редактором. І от.
Тобто ти прийшов в цей проєкт безпосередньо не з гумору, тому що ти не був раніше помічений в стендапах таких популярних на той момент.
Ну, якщо рахувати за гумор якісь дописи в соцмережах, тоді більш-менш. А так, ні, я працював журналістом таким звичайним, регіональним, журналістом.
Як ти ставишся взагалі до гумору? От твоє, маєш якусь таку градацію або визначення? От ця людина має почуття гумору, або оце хороший гумор, а це поганий гумор.
Ну, є якісь такі базові штуки гумористичні, які розкладаються на зрозумілі конструкції. Тобто ти з чимось стикаєшся, відчуваєш оцей момент зламу очікувань, і тобі смішно. Але для мене завжди по-справжньому смішні речі, вони завжди трошки ірраціональні. Тобто трішки зникає цей ланцюжок асоціацій, який тебе доводить от до панчлайну, назвемо це так. І от коли в ньому чогось не вистачає, але при цьому все одно смішно, от такий гумор я люблю.
Чому взагалі, на твою думку, зараз з гумором настільки ось ця затребуваність на гумор взагалі є? Я поясню, така невеличка передісторія. У мене гумор – це дуже болісна тема. Ще за часів КВНу, університетського КВНу і так далі. Потім всі оці історії з Comedy Club, постійні серіали, скетч-шоу. Тобто у мене в якийсь певний момент склалося враження, що усі з усього намагаються зробити ржаку. От просто, щоб поржать. Щоб що? Щоб поржать. І якщо там такого немає, то контент не вистрілить, то не сприймуть цю інформацію. Ви в телебаченні Торонто берете орієнтир на це? Тобто ви цілеспрямовано з серйозних новин намагаєтеся розкрутити ржаку?
Не те, щоб розкрутити ржаку, а обрамити це якоюсь ржакою, тому що так легше, скажімо так, продати якусь серйозну історію. Тому що якщо ти почнеш розповідати про, не знаю, повноваження парламентсько-президентської республіки молодій аудиторії, просто цитуючи якісь, не знаю, законодавчі документи чи
Ну, у нас вже є телеканал «Рада», він справляється з цим.
та, це не спрацює.
Так.
Але якщо це запакувати в якусь зрозумілу обгортку для цієї молодої аудиторії, якщо спілкуватися її мовою, її мемом, її трендами, то за допомогою цього можна пояснити складні, важливі історії. Ну, власне, це і є завдання телебачення Торонто. Тобто, так, у нас бувають якісь сюжети чи якісь, не знаю, історії суто гумористичні, але це скоріше виключення і скоріше для себе, просто, щоб якось скинути якесь напруження і просто не знаю, поупражнятися в гуморі. Але більша частина матеріалу, її гумористичність не є самоціллю.
Є у вас межа або чітке розуміння, можливо, якийсь навіть кодекс, наприклад, що ну, ось тут ми вже перетинаємо цю межу і на ці теми ми не жартуємо. Тому що я пам'ятаю, до речі, був випуск ще, ну, це вже було після реформи телебачення, і був випуск, де розбирали один з жартів. Я не пригадаю, що це був конкретно за випадок, але Майкл Щур так і сказав в випуску «Торонто», що жарти – це просто жарти, це не дія. Жартувати можна про все.
Ну, звичайно, жартувати можна про все, але в залежності від того, хто транслює думку про те, що можна про все жартувати. Тому що, мені здається, певні обмеження існують, але вони, так би мовити, мають бути в голові того, хто говорить. Тобто він має відчувати аудиторію, має відчувати суспільний якийсь настрій, має розуміти, що коїться навколо нього, щоб його якийсь жарт за межею, якщо назвемо це так, щоб він був адекватно сприйнятий. Тому що, як правило, всі жарти, на які суспільство обурюється, вони в якомусь іншому контексті чи з якоюсь іншою підводкою вони б могли спрацювати. Але просто людина, яка це вигадала і жартувала, вона не поміряла якось температуру по палаті. Тобто, і от на цьому дисонансі з'являється оця думка про те, що жартувати можна не про все.
То у вас немає такого якогось певного правила, це суто ваші етичні якісь норми, в кожного своя.
Ну, Це суто етичні, не те, щоб в кожного своя, тому що ми колектив, який працює досить давно, і ми, в принципі, розуміємо одне одного без якихось там заповідей працівника телебачення Торонто, але якісь базові штуки, вони існують на рівні розуміння, що, наприклад, ми ніколи не будемо використовувати якісь референси до радянського кіно. От ніколи. Тобто до, наприклад, повномасштабного вторгнення, до 24 лютого, відсоток якихось новин з Росії про те, що відбувається в Росії, в нас був просто мізерний. Тільки коли там траплялася якась неймовірна крінжова історія, от тоді ми, можливо, це брали. І це був абсолютно свідомий підхід через те, що якщо ми згадаємо, якою Україна була до 2014 року, до Революції Гідності і початку фактично цієї війни, російського було дуже багато в нашому медіапросторі. Наші новини складалися там частково політичні, з якихось політичних новин в Росії. Наш шоу-бізнес, там його 30%, 70% це якась русня. І ми свідомо від цього йшли, щоб показати глядачу, що світ величезний, відбувається купа історій, купа цікавих людей, не треба дивитися на ту Росію, як ми звикли, ми до цього привчені. Дивіться ширше. Але зараз часи змінилися, тому так дуже багато з'явилося якихось наративів про Росію, і від цього теж вже є втома, тому буде щось далі змінюватись. Ну і така штука, ми ніколи не жартуємо над меншинами, над тими, хто і так перебуває в якомусь такому становищі тиску всередині суспільства та вразливому.
Вразливому.
Тому що, ну, це просто несправедливо. Тобто людей, які так вразливі, добивати, там якось жартувати, тому що це максимально простий шлях взагалі для гумору.
Окей, з приводу аудиторії, яка вас дивиться, і ти дуже влучно сказав про те, що от, мовляв, намагаємося якось через гумор пояснити важливі речі для аудиторії, для молоді, щоб їм було цікаво. Тобто ви орієнтуєтеся на молоду аудиторію, ви не прагнете її розширити і, наприклад, зробити своїм глядачем, не знаю, людей 60+.
Нам би хотілося безкінечного розширення аудиторії, максимального її збільшення, але там суто з якихось, не знаю, технічних причин це розширення неможливе на... Я не хочу казати за всіх 60-річних, я, наприклад, можу казати за свою маму, якій за 60, їй важко дивитися наш контент. Дуже швидко, багато якихось незрозумілих для неї слів та контекстів, за якими вона не те щоб слідкує, тому от... Але
І ви не намагаєтесь адаптувати свій контент під це, десь пояснювати якісь слова, десь навмисно уповільнювати з розрахунком, що, власне, це сподобається мамі Макса Щербини.
ні, мама, пробач, але ми все ж таки, наша цільова аудиторія, це, я не знаю, який там, 15, 45, 50, хоча і в 60 є неймовірно модернові люди, і в 70 є люди, які всередині набагато молодші, ніж я.
Безумовно, так, ми тут ще зупинимося і обов'язково ми скажемо про те, що це не ейджизм ніякий, ми просто розуміємо, що є якісь певні критерії, які хочемо ми того чи ні, але все ж таки визначають цю загальну тенденцію, і, на превеликий жаль, часто люди там 60+, 70+ взагалі відмовляються вірити в технології, а є такі, що і мені ще дадуть жару зі знанням усього такого нового і гаджетів, техніки.
Так?
З приводу того, як змінилися зараз перегляди у вас на каналі, взагалі щось сталося від початку повномасштабного вторгнення?
Ну, збільшилася аудиторія десь тисяч на 170. Зросли перегляди десь в 2 рази, мабуть. Але це почасти пов'язано з тим, що запит є на контент величезний. Тобто це можна спостерігати не тільки по телебаченню Торонто, а взагалі по українському Ютубу зараз, який переживає шалену популярність і шалене зростання. І плюс ми трохи змінили взагалі контентну сітку, так би мовити. Тобто раніше в нас був головний продукт, це наш недільний дайджест-випуск головних і неголовних новин тижня. То зараз ми від цього пішли через те, що такий формат не встигає за подіями, які відбуваються. Тобто кожен день щось десь, і ти не можеш конкурувати просто з соцмережами, з телеграм-каналами. І новина, яка, наприклад, трапляється в понеділок, вівторок, до неділі вона буде не актуальна, тому ми зараз перейшли на формат якихось щоденних блогів і відео, які пояснюють якусь конкретну одну історію. Плюс в нас додалися стріми. Це те, чого не було до війни, це повномасштабного вторгнення. Це теж пов'язано з тим, що у аудиторії збільшився запит на швидкість цієї отримання інформації, тому що ми фактично весь березень ми щодня проводили стріми, і цей формат був оптимальним на той момент. Він дозволяв якось оперативно комунікувати, щось проговорювати та пояснювати.
Окрім нелюбові до всюдисущого гумору, у мене останнім часом виробилась дуже стійка нелюбов до соціальних мереж. І зараз я намагаюся якось зрозуміти для себе, чому я маю таке ставлення і враження. Навіть в одному з інтерв'ю, до речі, в нас на Суспільному «Культура» з журналістом Андрієм Куликовим, він сказав, що я не є в соціальних мережах, тому що я не підтримую розповсюдження наркотиків і соціальних мереж. Якщо чесно, для мене це зараз насправді десь стає в один ряд, тому що окрім того, що є свої плюси, можна швидко так передати інформацію, можна швидко багато чого корисного собі знайти, але разом із тим це й потужна зброя, яка часто густо, особливо в наших реаліях, може впливати, наприклад, на панічний стан людини. Ось ця постійна напруга і тривожність. Як соціальні мережі визначаєш для себе ти і як ти до них ставишся? Тому що ми розуміємо, що це суперпотужна зброя зараз.
Коли ми говоримо соцмережі, ми якось запаковуємо от в цей bubble купу якихось різних історій, тому що Facebook, Instagram, наприклад, Twitter і YouTube – це досить різні платформи з досить різними настроями всередині.
Але все одно вони навіть, мені здається, в папочках в людей це застосунки, які в одній папочці. І всі ходять по цих додатках.
Та, але вони, не знаю, по-різному впливають, так би мовити. В мене все ж таки більш негативне ставлення до соцмереж, і якби я не працював там, де я працюю, то моє користування ними було б просто зменшено до нуля. Ну, не до нуля, до якогось невеличкого зазору, де б я дізнавався якісь новини від реально близьких і знайомих мені людей чи родичів. Але оскільки це моя робота, то все відбувається просто навпаки. Там, де втомлена, задовбана, на межі панічної атаки людина щось закриває, скіпає і клянеться собі ніколи більше сюди не заходить, це сигнал що от там контент, який тобі треба. Тобто, скоріше, там якась тема, про яку можна розказати, тобто там якась думка, яку можна якось прокоментувати чи інтерпретувати. Це така болюча <laughs> сторона цієї роботи.
Ну і зрештою, насправді, те, що ви продукуєте основною мірою спрямоване саме на соціальні мережі. І хоч Вікіпедія не визначає YouTube як соціальною мережею, але ж ми розуміємо, що там навіть схожі алгоритми працюють. Тобто те, що отримує найбільше лайків, вподобайок, дописів, реакцій, те і Так, рекомендується більшості.
Ну, те рекомендується більшій аудиторії.
Зараз Роман Вінтонів, котрий Майкл Щур, на фронті, він воює. Не знаємо, де саме він, але тут важливо розуміти, що так, от у мене склалося таке враження, що, мовляв, ви вибудували спеціально таку систему, яка не зав'язана на Майклі, тому що от його зараз немає, і так, розуміємо, що є якісь об'єктивні обставини і прийшла аудиторія, але дивитися не стало нецікаво. Тобто не так, що пішов основний гравець, і тут ти тепер не сприймаєш цей контент. Це було навмисне, чи це все ж таки просто відбувалося поволі?
Я думаю, це так само собою сталося, тому що цей контент, він створювався величезною групою людей завжди. Тобто так, Майкл – обличчя проєкту, вуса проєкту і частково великою мірою впізнаваність проєкту тримається саме на ньому, але так.
Ну, і він започаткував цей жанр такої дурналістики. Та.
Але як проєкт, це тому і є проєкт, тому що він може працювати, коли хтось там відходить чи менше починає якось бути задіяним. При тому, що найближчим часом буде повернення кількості присутності Майкла Щура на каналі. Тобто в нього зараз буде можливість створювати більше більше відео.
Круто. Я хочу зараз поговорити безпосередньо про журналістську діяльність, тому що якраз її і багато у вашому контенті, окрім жартів. І тут мене одного разу дуже зачепило, що ти сказав теж в одному зі своїх нещодавніх інтерв'ю, що, мовляв, ми, українці-українки, постійно вишуковуємо зраду. І, знаєш, мене це тригернуло, мене це зачепило, тому що я одразу почала відчувати в цьому от якісь оці кліше і якісь такі рамки, які весь час намагаються начепити. Навіть часом ми самі. Ну, звідки взялося оце зрада перемога, оцей популярний мем або ж жарт, смішна картинка, що будь-що намагаються от прирівняти в цю рамку. Мені здається, що це не досить актуально зараз про українців. І те, що в українців є запит на оце осмислення, на оскарження, на те, щоби пошукати, а чи немає тут якогось підвоху, це навпаки, власне, нас відрізняє, свідчить про наш рівень свідомості. Ти так не вважаєш?
Ну, яскравий приклад. Починається оця війна 24 лютого.
Українці просто і україночки неймовірно єднаються. Просто такого народу прямо хотілося і мріялося про нього все життя. Але скільки це триває? Тобто це триває десь там до кінця березня, до початку квітня, коли трішки якось не те, щоб стихло, але люди адаптувалися, вже починаються якісь внутрішні історії, з'ясування якихось політичних вподобань, хто де що, як і де. І от безумовно, що життя набагато складніше і виходить за межі дихотомії зрада-перемога. Але, по-перше, в екстремальних ситуаціях легше думати і критеріями якимись. Ми живемо зараз в максимально чорно-білій історії, в цьому є як плюси, так і мінуси. І в тебе на рефлексію в екстремальних якихось умовах не те, щоб був час. От я, наприклад, навіть згадую по собі, як я гортаю соцмережі, якщо я бачу якийсь великий розлогий пост чиїхось думок, я, скоріш за все, його пропущу. Ну, тобто, з усією повагою до людини, яка рефлексувала і все це писала, але в мене немає ні часу, ні сил занурюватись в якісь тонкощі, якось потім.
А TikTok і Твіт прочитаєш все-таки або подивишся.
Ну, TikTok ні, це соцмережа, мабуть, яку я максимально ненавиджу. От, щоб я заборонив, хоча ні, ну, заборонив це таке погане слово. Але, ну, в мене немає TikTok, наприклад. В телефоні немає TikTok. Twitter – це найкраща соцмережа, але для Твіттеру треба відрощувати шкіру, тобто, щоб там спокійно знаходитися. Взагалі, мені здається, що от досвід людей, які зростали разом з соцмережами, і досвід людей, які туди вже потрапляли у цей вир, він трохи різний. І вони трохи по-різному впливають на людей, тому що я пам'ятаю свою еволюцію присутності в соцмережах, і як спочатку це було неймовірно, ми тут всі спілкуємося, щось обмінюємося, ще якесь ЖЖ, потім Фейсбук з'являється, і ти ділишся думками, і щось там якісь люди, і це так приємний вайб це такий створює. Потім це все перетворилося на якісь безкінечні срачі та з'ясування якихось, не знаю, висування претензій один до одного. А потім я, наприклад, до цього якось звик. Тобто мене зараз може стригерить, ну там зовсім якась вже...
Тобто шкіру відростив.
Та. А люди, які, от, наприклад, потрапили в Фейсбук в період його там, цієї срачегенерації, там, якийсь 14-й, 16-й, там, 17-й, 18-й, ну, тобто вони, мабуть, їх це досить травмувало, і я розумію, чому вони не хочуть бути в соцмережах.
Ще до однієї тези, яку ти вже частково озвучив і навіть її проговорив, але дещо чіткіше хочу про неї поговорити. Ти колись сказав, що журналісти – це такі собі сомельє лайна, що от вони коперсаються в всьому цьому контенті, вони мусять...
Я говорив скоріше про телебачення Торонто. Ну, тобто,
Ну, окей, добре. Ну, мені хочеться вірити, насправді, що багато журналістів є сомельє лайна в тому контексті, в якому ти говорив і вжив цей термін, але про що йдеться? Про те, що вони мусять дивитися дуже багато різної жесті, різного дуже жорсткого контенту, зокрема, те, з чим там живе, наприклад, Росія, які в них наративи, що там відбувається, і, звісно, що це впливає. Але я останнім часом чую ще один дуже потужний наратив, що ви собі там в своїй Росії відгороджуєтеся величезною стіною, вас для нас не існує, нас не цікавлять будь-які ваші там новинки, що вам цікаво, що ви думаєте про нас, що ви думаєте про себе. Вас нема. І от ми самі собі зі своїм, значить, цим мікрокліматом, розбираючись зі своїми питаннями, тут живемо і з ними даємо раду. То як ти вважаєш, ну, тобто, по-перше, до якого табору належиш ти, чи ти вважаєш, що є тут якась середина, і як би тобі здавалося правильним вибудовувати подальшу політику?
ну, дивись, приклад телебачення Торонто. Там, мабуть, з 15-го по початок 2022 року Росії для нас не існувало фактично, і для наших глядачів. Тобто це міг бути там один сюжет на місяць про щось дуже смішне і взагалі не політичне. Це одна стратегія. Заплющувати очі. Зараз ми впали в іншу крайність. Тобто 99% наших відео, вони про Росію в усій її різноманітності, різнобарвності і трешу переважно. Десь має бути баланс, певно, і будь-яка радикальність, вона ні до чого не призведе. Але от зараз, наприклад, от останні тижні в соцмережах піднімається наратив, він стосується переважно Ютубу, досить вже тягти росіян, досить там розбиратися, що не так з тим, що не так з тим, і що там де в Сиктивкарі якомусь сталося, і що думає якийсь губернатор чи Баркуля про те, що там десь відбувається. Тобто, очевидно, що закритий запит на багато Росії, і зараз ми будемо поступово виходити на якусь оцю збалансовану історію про те, що ми не можемо закрити на це очі, бо це ворог, який напав, який вбиває, який просто тут, і який, ну, як ціль якого знищити взагалі країну, але й жити його життям теж не варто.
В тебе взагалі візії щодо того, як розвиватиметься цей медіаринок український, вони швидше оптимістичні чи песимістичні? Як?
Я можу говорити про YouTube, оскільки останні там 5 років я в ньому сидю, і за моїми відчуттями, в мене немає якоїсь аналітики, я не проводив дослідження, але за моїми суб'єктивними відчуттями Зараз український Ютуб, відбувається процес його становлення. Коли хтось каже Ютуб, український Ютуб, в тебе вже виникає якийсь перелік асоціацій, якихось облич, назви якихось проєктів, тобто він створюється просто зараз. І найближчі там 2-3 роки буде його максимальне зростання. І що ще більш важливо, що на цей ринок ще можна зайти, тобто там тебе ще чекають, тобто туди ще можна потрапити з якимось своїм, тому що з часом оцей, не знаю, поріг входу, він буде зростати. Тобто він і зараз вже суттєво підріс, але далі буде ще складніше, тому зараз саме час починати той самий YouTube-проєкт, про який ви давно мріяли.
Отже, є ще вакантні місця, не пропустіть того. Я наостанок хотіла би ще попитати тебе про твій стан, але не в сенсі, от, а що змінилося там від повномасштабного вторгнення. Зрозуміло, що змінилося. Мені швидше цікавий твій досвід як людини, яка родом з Запоріжжя, має дружину, яка родом з Донецька. Ви приїхали і жили якийсь час в Івано-Франківську і тепер повернулися. От твої відчуття, коли ви вже повернулися сюди, з цим всім своїм бекграундом, який ти маєш. Для мене, наприклад, було дуже складно. Я досі не можу себе вписати у свої рідні стіни, своєї хати, тому що тут все кричить про мене до 24 числа, а я вже не та людина геть зовсім. Мені складно. Як тобі з цим?
Ну, є такий певний, не знаю, шизофренічність реальності, такий газлайтинг від Києва улюбленого в тому сенсі, що ти повертаєшся і начебто нічого не змінилося, ті ж вулиці, ті ж продавчині в магазинах, речі на своїх місцях, і начебто це твоє життя до 24-го, хоча все змінилося просто кардинально. Але при цьому якогось дискомфорту і стресу всередині я не відчуваю. Для мене Запоріжжя, Київ, Франківськ – це Україна. Ну, тобто, не знаю, як це пояснити. Ну, мені і там вдома, і там вдома. В мене немає якогось... Я вдома. Тобто в мене немає там якихось... Оце от там Запоріжжя, я тут народився, це якийсь окремий регіон такий. Ну, та є якісь відмінності, але в цілому мені не треба адаптуватися до Івано-Франківська, чи до Києва, чи до Запоріжжя. Це все батьківщина, в якій мені комфортно.
Дякую тобі дуже. Дякую.
І тобі дякую.